З вечора до ранку ворог обстрілював Нікопольщину з артилерії та еф пі ві-дронів. Атакував Нікополь, Мирівську, Покровську і Марганецьку громади. Про наслідки російського терору дивіться вже на початку випуску. Одна людина загинула під час чергової масованої атаки окупантів. Росіяни не припиняли обстріл прибережних громад. Р Ф на ЗАЕС планує збудувати насосну станцію, аби закачувати воду з Дніпра до ставка охолоджувача. Що відомо? Підтримка для родин загиблих, зниклих безвісти та полонених. Як компанія «Інтерпайп» дбає про родини своїх співробітників. Дочекайтеся. У Нікополі виділили понад один мільйон гривень на облаштування системи відеонагляду, де встановлюватимуть. Дивіться у повному випуску про Нікополь. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. З вечора до ранку ворог обстрілював Нікопольщину з артилерії та еф пі ві-дронів. Атакував райцентр, Мирівську, Покровську і Марганецьку громади. Пошкоджене промислове підприємство. Загиблих та поранених немає. Цієї ночі захисники неба знищили над Дніпропетровщиною один ворожий Б П Л А. Одна людина загинула під час чергової масованої атаки окупантів. Росіяни не припиняли обстріл прибережних громад і протягом вихідних. Гатили з артилерії, безпілотників та реактивних систем залпового вогню. Під прицілом були Червоногригорівська, Покровська, Марганецька громади. На території приватного підприємства виникла пожежа, яку рятувальники приборкали. Пошкоджені сонячні панелі, легкова автівка, приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівля, зачепило газогін. Зайнялася суха трава. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заяву на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Р Ф на ЗАЕС планує збудувати насосну станцію, аби закачувати воду з Дніпра до ставка охолоджувача з метою забезпечення роботи реакторів. Про це в одному із своїх останніх звітів повідомило МАГАТЕ. Згідно з заявою окупаційної адміністрації ЗАЕС, насосна станція забезпечуватиме подачу води до охолоджувального ставка, поки не буде відновлено Каховську греблю. Спершу планується забезпечити охолодження одного реактора, а згодом другого, допоки ставок не досягне повної місткості. Точне місце розташування насосної установки ще не визначено та залежатиме від безпекової ситуації в регіоні. Реалізацію проєкту заплановано розпочати після припинення бойових дій.
Підтримка для родин загиблих, зниклих безвісті та полонених працівників компанії. Інтерпайп організував захід для родин з Дніпра, Нікополя, Самару та Синельникового. Комфортна атмосфера для дорослих та малечі. Як провели релакс-день, розкажемо у наступному сюжеті. Активні руханки та психологічні вправи для знайомства. Конкурс малюнків, що об'єднує малечу.
Картина може бути моїх тварин, будь-що. Тобто зараз у вас немає пензлів, а у вас є тільки шерсть. І ваші ручки. Ваші ручки – це як пензлі, а оця шерстка – це як фарба, яку ви будете накладати.
Цікаві майстер-класи, які допомагають розслабитись.
Давай, давай, ой, ха. Так, ой, ха.
Та повний релакс на природі, де кожен міг поспілкуватися та погодувати тваринок. Інтерпайп продовжує проєкт підтримки родин загиблих, зниклих безвісти та полонених воїнів-працівників заводів. Цього разу до такого ретриту на природі долучились понад тридцять родичів військових. Комфортна атмосфера була як для дітей, так і для дорослих із Дніпра, Самару, Нікополя та Синельникового. До такого ретриту приєдналася і пані Юлія, жінка родом з Нікополя. Декілька тижнів тому втратила чоловіка на війні. Зараз разом з дітьми переживає складний час. А такий захід, каже, як ковток свіжого повітря.
Ми реально з дітьми отримали перезагрузку. Ми сьогодні відпочили, ну це навіть я не знаю, як оцінити. По десятибальній шкалі десять. Серйозно, дякую Інтерпайпу за те, що дійсно нас не забуваєте, що допомагаєте в таку скрутну для нас хвилину.
Поруч з жінками та дітьми координатори патронатної служби та психологи, які системно працюють з родинами. За два роки вже створили невелике ком'юніті.
Ми мали вже два заїзди табору спеціалізованого для родин з дітками, де психологи допомагали жінкам та дітям прийняти цю втрату. І що ми вже бачимо сьогодні, що жінки вже знайшли собі подруг. Наші нікопольські, наприклад, сім'ї, вони дружаться з сім'ями, вони зустрічаються в Нікополі, ходять один до одного в гості. І це дійсно допомагає людям знайти, ну, спільні інтереси і разом пережити те велике горе, яке в них є.
Завдання заходу – полегшити дружинам та дітям переживання. Психологи впевнені, таке спілкування допомагає загоїти рани та не зачинятись у собі.
Дитина, яка пережила схожий досвід, може зрозуміти ту дитину, яка переживає це зараз. Такі заходи, вони є в першу чергу для того, щоб діти соціалізувалися, роззнайомилися і, можливо, після того, як вони навіть закінчать цей день і повернуться додому, змогли зберегти контакти одне одного і надалі спілкуватися і підтримувати зв'язок.
Від такої зустрічі в захваті як дорослі, так і діти.
Мені запам'яталися корівки, лами і поні. А мені запам'яталися фазани.
Емоції супер.
В восторгі природа, погода, звірі, атмосфера, дівчата, ті, що були, ті, що не з Нікополя, з Дніпра, з Самари, не бачились ми скільки ж місяців. Всі свої, всі рідні, об'єднані.
Купа вражень, таке живе спілкування з природою, яке надихає жити далі. І додому <laughs> зовсім не хочеться повертатися, настільки тут емоційно все, діти вражені, спілкування з тваринками, яке надало нам сьогодні повне емоційне перезавантаження.
Такі зустрічі – частина системної роботи корпоративної патронатної служби. Наразі під її опікою понад тисячу п'ятсот людей – військові, ветерани та родини загиблих, зниклих безвісті та полонених. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов, про Нікополь. Діліться у коментарях під цим випуском, що, на вашу думку, може допомогти українцям пережити важкі часи для країни, а особливо переселенцям, які залишились без даху над головою, та тим, хто втратив рідних через бойові дії. А ми продовжуємо випуск. Засоби гігієни та індивідуального захисту. Дитяча лікарня Нікополя отримала витратні матеріали від благодійників з Волині. Про це повідомили у медзакладі. Гуманітарний вантаж забезпечить якісне надання допомоги як дорослим, так і малим пацієнтам.
Ми дуже вдячні, що нас не забувають в такий тяжкий час. І хочу ще додати, що ми приймаємо не лише діток на сьогоднішній день, але й дорослих.
Друзі, дуже дякую вам за ось ці речі. Вони будуть спасати дітей, людей. І нехай Господь вас благословить за те, що ви турбуєтесь про нас.
І більше мільйона гривень на облаштування системи відеонагляду виділили у Нікополі. Про це свідчить відповідний тендер на Прозоро. Замовником виступає комунальне підприємство «Міські автомобільні дороги один» Нікопольської міської ради. З підрядником вже уклали договір на один мільйон та майже сто шістнадцять тисяч гривень. За ці кошти підрядник має облаштувати систему відеонагляду по районах Нікополя. Тим часом у безпечних освітніх просторах Нікополя пройшов тиждень під назвою «Кольоровий світ дитинства». Кожен день був особливим, присвяченим певному кольору. Діти грали в різноманітні ігри, розгадували кольорові загадки, фантазували, виконували творчі завдання. Це допомагає малечі відволіктися від жахів війни та соціалізуватися. Батькам з питань відвідування безпечних освітніх просторів треба звернутися до відділу освіти і науки Нікопольської міськради. Гуртківці з Нікополя стали переможцями обласної заочної виставки художньо-технічного профілю «Речовий дизайн дві тисячі двадцять п'ять». Вихованці Нікопольського міжшкільного центру трудового навчання та технічної творчості представили надзвичайно креативні експонати. Переможці отримали грамоти та дипломи за авторські роботи, які були високо оцінені журі. Виставка об'єднала талановитих дітей з усієї області. Загалом представлено сімсот дев'яносто одну роботу.
Оздоровчі процедури, свіже карпатське повітря, смачне харчування, цікаві екскурсії, спортивні та творчі заходи, нові знайомства і незабутні враження. двадцять дві дитини з Нікополя вирушили на відпочинок до закарпатського санаторію. Про це повідомили у Центрі освіти дорослих. Відправити дітей на оздоровлення вдалося завдяки співпраці із санаторієм. Цьогоріч це вже четверта організована група. Захищала Україну на Донбасі, а у Нікополі тепер зустрічає автобуси на зупинках. Красуня собака Гільза шукає родину. Сумну історію кудлатої розповіла нікопольська зооволонтерка Анастасія Князева. Гільза росла в окопах на Донбасі. Два роки тому військові приїжджали в Нікополь у справах, і собака загубилася. Хлопці її так і не знайшли. У райцентрі вона оселилася поруч з військовими, поки ті не змінили дислокацію. А потім прибилася до магазину на Лапинці та народила цуценят. Гільзою довгий час опікувалися небайдужі, прилаштували її малечу. Тепер шукають нову родину і для матусі. Якщо мріяли про такого друга, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Водночас собачка, яка більше року прожила під плитою на підприємстві у Нікополі, знайшла родину у Дніпрі. Про це розповіла зооволонтерка Олена Вошун та додала, через відсутність дзвінків довгий час не могла прилаштувати колись домашню собачку, яка перший час боялася людей. Тепер Кася житиме у відповідальної родини в Дніпрі. Олена впевнена, що собака з новою власницею подолає страхи і все у неї буде добре. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.